Дім Марії Доліновської з Нововолинська нагадує галерею чи музей. Тут зібрані сотні вишитих сорочок та інше народне вбрання. 20% з усього принесли люди, решту вона відшукала та придбала сама. Колекцію назвала «Русовичі» – це одне з колишніх сіл, на місці якого з'явилося місто. Марія розповідає, що нині свій час та зусилля присвячує саме вишивці Волинського Прибужжя, її рідного краю. Це південно-західна територія області. Виявляється, сорочки цього краю неабияк відрізняються, наприклад, від сусіднього Полісся, ось ця із села Біличі на Іваничівщині.
Одягу, інших одягу з інших територій. Перш за все, це чорний колір сорочок. Чорний колір, так, бачите? І отаким продовгастим комірцем.
Нині достеменно невідомо, чому на цій території обирали саме чорний колір. Ймовірно, чорні нитки були дешевшими, їх найчастіше привозили з Європи. Із розвитком торгівлі у вишивці стали з'являтися кольорові вкраплення, як на ось цій прибузькій сорочці.
Часто густо, який колір? Жовто-блакитний. Бачите? Тобто чорний колір вони заповнювали. Ну, це, напевно, зв'язано з тим, що коли якраз після міжвоєнний період був такий, ну, всплеск патріотизму.
Усім сорочкам 100, а то й більше років. Вишиті вручну орнаменти досі зберігають особливу енергетику.
Це полотно, наприклад, на цих сорочках, воно відрізняється від полотна нашого Поліського регіону. Воно дуже тонесеньке, десь недавно знайшла теж відомості про те, що це полотно називалося швабське. Тобто не виключено, що це полотно, можливо, привозили і десь нам з Німеччини.
Ще одна особливість – широкі манжети. Поверх камізельки з оксамиту вишиті дрібним бісером. Цікаво, що століття тому мешканці Прибужжя створювали іменні сорочки.
Одна жіночка з Заболотців практично написала своє ім'я – Текля Присоничук. Тобто ця сорочка була тільки її. От вона собі взяла і написала.
Сюди можна віднести й слова релігійної тематики або ж алфавіт.
Так само, але тут уже алфавіт.
Це колекціонерка пояснює впливом моди. Популярними тоді були геометричні візерунки з рослинним орнаментом.
Оцей чорний колір, він дає таку елегантність, шляхетність. От уявіть собі, людина одягнула чорну спідничку, там чи ще якусь спідничку, чорну сорочку. Тобто це були святкові сорочки, весільні сорочки шили таким кольором.
Уже волинській поліській вишивці притаманний червоний колір ниток, а ще товстіше полотно, інша форма комірця або ж його відсутність.
Особливість нашого західного Полісся – це ткані сорочки. Вони вважаються самими-самими архаїчними, самими старовинними. Ну, я тут одну сорочку взяла, ну, в мене є багато дуже-дуже надзвичайно цікавих сорочок. Це наш Ратнівський район, Любашівський район, от, де сорочки ткали. От, ну, уявіть собі, для того, щоб виткати сорочку, треба мати якісь знання, правильно? Треба мати якісь, будемо казати, пристрій для того, щоб цю сорочку виткати.
У Марії Доліновської сотні найрізноманітніших вишитих сорочок з території історичної Волині й багатьох інших областей України. Особливою, каже жінка, є вишиванка з Полтавщини, нитки для якої наші предки фарбували натуральними барвниками. Ось ті замочували в олії та запікали в хлібі.
Гляньте, який жовтий колір.
Натуральний фарбник, вона не линяє.
Колекціонерка переконана, нині боротьба триває не лише за території, а й за українську ідентичність, яку так намагаються знищити вороги або ж узагалі присвоїти собі. У російських музеях досі зберігається чимало українського вбрання.
Особливо це стосується Руського етнографічного музею в Санкт-Петербурзі. От, там є і наші борщівські сорочки, і наші волинські сорочки, тобто сорочки з всієї України. Якщо ми це не будемо оберігати, прийде ще, наприклад, 20, 30, 50 років, і там за поребриком скажуть, що то їхні сорочки. Розумієте? Але у нас ще, дякувати Господу Богу і нашим українцям, ми маємо такий спадок, ці сорочки збережені. Звичайно, не всі, багато було понищено.
На думку Марії Доліновської, саме цей культурний пласт вирізняє нас поміж інших народів, тому його слід берегти й продовжувати. Колекціонерка має за ціль створити етногалерею, де буде популяризувати саме волинський народний костюм. Додає, втішена тим, що чимало сучасних дизайнерів створюють українське вбрання. Головне, певнить, підходити до цього з душею та знаннями про справжні традиції українців. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.